Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, тринадцяте жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Але це дуже напружена стресова доба переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Але можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак стихії води. Рослини дуже швидко інфікуються. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Тим більше, що зараз майже всі рослини або в теплицях, або в наших будинках. тринадцятого жовтня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тринадцяте жовтня. Не можна сьогодні використовувати для харчування будь-які молочні продукти. Не їжте сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої і не можна переїдати. Що ж можна смачного та корисного приготувати? Це в першу чергу овочеві супи. Вони дуже корисні, тепленькі, свіженькі. І треба готувати салати з відварених овочів. Основа цих е, салатів – картопля, морква, буряк, топінамбур. До речі, до різних страв дуже добре подавати і житній хліб. Готуйте рибу, морепродукти, морську капусту. І їжте, будь ласка, будь-які доступні горіхи. Вони дуже корисні в цей день. Смачного вам! Завтра, чотирнадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до тринадцятої години сорок сім хвилин, а потім перейде в знак Лев. З восьмої години ранку сім хвилин і до тринадцятої сорок сім це час місяця без курсу. Тому вже тільки після п'ятнадцятої години дня можна посадити озимий часник та цибулю. І більше нічого, це четверта фаза. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати, але якщо треба, будь ласка, поливайте, але не багато. А от підживлювати рослини небезпечно. Тому не поливаємо та не підживлюємо рослини. Ви кажете, що якщо дощ пішов, ну що ж зробиш, якщо дощ пішов, то Боже благословення.
Тільки після сімнадцятої години чотирнадцятого жовтня можна розпочинати при гарній погоді обрізку саду та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. чотирнадцятого жовтня несприятливий день для різних заготівель. Тут все-таки найбільше працюють ще енергії стихії води. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте жовтня. Це у нас енергії, починають працювати енергії знаку Лев, а значить, дуже важливі натуральні соки та трав'яні чаї. В раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Що ж можна приготувати смачного, які продукти можна використати для смаколиків? Готуємо страви із риби, морепродуктів, каші з пшона, вівса, гречки, рису. Дуже корисна печена картопля. Морква дуже корисна в будь-якому вигляді. Їжте яблука, груші, хурма дуже корисна, ананаси, авокадо, вітамінна зелень, соняшникове насіння, горіхи, часник у першій половині дня та, по можливості, їжте маслини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту! Щастя вам людського, здоров'я вам міцного і удачі, удачі у всіх справах. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!